Добрий ранок, друзі. Іду, дивлюсь під ноги, щоб не наступити на змію, бо вже було. В секунді ми з нею розминулись. Моя нога і її спина. Ніхто не був би радий. Я злякалась, вона злякалась. Кому це треба? <laughs> Це ж така історія. Я біжу допомагати Галі, в нас останній табір. Я пропала зі всіх радарів. 4 дні чи 5 я не знімала взагалі нічого. Не могла. Мені було настільки погано, я була в такій депресусі. Це як почалось тоді після Чернігова і наклалось дуже багато різних новин. Мені давно так погано не було, чесно. Я не знаю, я не могла себе зібрати вкупу, я не могла ні працювати. Я дихати не могла, мені настільки було погано. А я ще в цьому ж лісі я не можу піти купити, <laughs> навалити якесь щось від нервів. Я ходила в ліс, ходила в поле, 14 тисяч кроків, це 10 кілометрів мінімум. Кожен день просто ходила, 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 розмовляла, говорила, говорила, розмовляла, плакала, <laughs> не спала, спала, ходила. Сьогодні я зранку прокинулася і відчула, що мені легше. Прибирати, допомагати, працювати. Все, досить. Але бачу, зараз важко реально всім. От з ким не балакаю з дівчат, всіх накрило. Якийсь такий час, знаєте, межовий, буває таке. Ну, побігла я, бо зараз ще тихо, так класно, так люблю, коли тихо. Нічого, скоро зараз музика вимкнеться і погнали. Ще зовсім трошечки того літа лишилось. Добрий ранок, Алінка. Зі всіма привітатись, до всіх забігти, зі всіма поговорити. Ой, Галя вже познімала всі стільці. Іду подивитися, як ти працюєш, Галя. <laughs> Добрий ранок.
Добрий ранок, я тобі написала, ти бачиш?
Що не бачила? Давно писала?
А, воно може не відправилось.
Та в мене ж немає.
Пишу: Леночка, пожалуйста, прийди мені поможи, я сьогодні одна.
А в скільки ти написала?
Тільки-тільки я ось.
А, да? Ну, то бачиш.
Вона, мабуть, не відправила.
А я вже навіть накрасилась, прибігла. <laughs> Зараз зніму. До нас приїхав табір, але в нас же ж нема цього інтернету. Люди з собою Starlink привезли, ви уявляєте? Ну, сьогодні, наче обіцяли вже це все полагодити. Трошечки вам нашого ранкового красивого озера. Ще поки що зелений ліс за ним. Ще трошки все це буде знову руде, золоте, червоне і так далі. Ой, люблю це місце. Але я вам скажу, що часом хочеться міняти картинку, бо це, коли ти тут довго, то здається, що це найкрасивіша, найкраща у світі тюрма. Всі ми живемо в тюрмі нашої голови. Накриємо столи, бо Галя сьогодні сама. Це дуже важко насправді.
Добрий ранок. Прийшла?
Добре.
Ну, насправді в нас вже люди їдять. Все добре. За 15 хвилин піду ще з дівчатами.
А, я вмію плавати!
Що робить дітворня? Тут у нас горка. Вона зараз ввечері вже пізно не працює. А тут дітвора якраз, бачите, що робить? Краса.
А я можу достати до дня.
От дівчатки так не можуть. Не дістала. Коля такий.
Вечір моїх дітей. Можна витримати. Ой, гульня, гульня, дітвора. Через пару днів починається школа. Хай вже догулюють, як хочуть. А далі вже видно буде.
Давай съедем, Настя!
Все.
Що?
Мам, я зрозумів, як плавати без носа закритого. Я
Ти тільки що букву сказав.
просто не дихати.
Ти чув, що ти сказав зрозумів?
Зрозумів. Просто зрозумів, тільки не дихати.
Ні, ти сказав зрозумів тільки що. Ну, зрозуміло.
Я зараз не без закритого носа.
Ну, пробуй. Наковтався? Трошечки. От, бачите, як гарно. Хай гуляються аглоєди малолітні.
Диви на неї.
Да, плавають класно.
А я покажу.
Щаслива дітвора. <laughs> Ота, це мій антистрес.
А як я плавав без нарукавників?
Тоді вже носочки натягуй гарно.
Щас. Мені встати тільки.
Мам, знаєш, як я плавав? Раніше без нарукавників. Під водою. От я можу показати дельфін.
Можу вічно це знімати, бачите? Ну, давай. Можна витримати цих пацанів.
Коль, дивись.
Радості.
Я як дельфін.
Клас, Вероніка, круто! Добрий ранок. Ви подивіться на цю красу. Це таке диво, їх багато. Йдемте, їх викладемо. Це я так збігала з дівчатами привітатися. І думаю, ну загляну, вже ж нічого нема. Вже ж і бути не може. Дивіться як. Я вам зараз розкажу, чому я вважаю це дивом і чому я так страшезно тому радію. Дивіться, яких багато. Клас, клас. Принесла в пелені. Гляньте, які гарні. І це вже зараз починається осінь, гляньте. А вони соковиті, класні, прекрасні. І це всього в сумі 6 кущиків. У нас спека просто шалена, горить все. Та й погоріло вже, власне, все. Огірки. Тут така сезонність цього всього, що вже їх давно не мало бути і немає. Але я з ними лялькуюся, цяцькуюся. Через то я їх ще маю, але не лише через то. Коли я купувала насіння, мені жіночка сказала, ну, дивіться, в мене оцей великий пакунок, це чеське насіння, гарне протравлене сортове. Воно цей пакунок 200 гривень. Це дуже дорого. Думаю, ну, нормально, в принципі, якщо там великий пакунок. Але ви, каже, жіночко, візьміть і ви не пошкодуйте. Ви ще мене згадайте. Я її згадую вже майже місяць. Бо вони стали трошки пізніше родити. І оця мозаїка, яка взялась і познищувала, ну, геть все. Ну, абсолютно вони, я зараз покажу вам. Ці кущі до неї практично нечутливі і невразливі. Вони собі родять і родять, родять і родять. І це я зайшла, 5 кущиків. Цоп-цоп-цоп, і ще бачу, і цвіте, і зародочки всі є. Просто чудово. Я була впевнена, що вже давно їх не буде. А ні, є. Бо, ой, дуже сумно вони так виглядають. Ну, зараз ще пройдемося, може ще тут щось знайдемо. Бачите, що? Цей бідний, воно, бачите, він виростив таку гілячку гарну. На ній ще щось цвіте і щось буде. Мертвий Анатолій повністю, але на ньому ще виріс огірочок. А то я його і зніму. Цей, бачите, гарнючок такий. Гарнючок! Я посадила салат. Забуваю його поливати, якби поливала, він був би краще, але вже і сьогодні я його насмикаю трошечки, бо ми на ранок з дівчатами будемо робити салатик. А так, от бачите, отаке от береться і виростає досі. У мене ще мій базилік. Я не прибираю на городі вже, чесно, я вже нічого не полю. Я знаю, що тиждень я просто це мушу вже все зібрати. Тому вже як є. Засратий город, як казав мій батько. Ах! Але в мене ще дуже багато смачної петрушки, прекрасної, чудової. Є трошки бурячків, це вже нікому не потрібно давно. А ці, бачите, які Немає їх. А оце цей кущик. Просто порівняти оцей кущик і оцей кущик. Є різниця, правда? І кожного ранку я приходжу і знаходжу оці подаруночки. Гляньте. Зараз я піду спеціально і знайду вам обкладинку. Бачите, воно ще й цвіте, і дає нові зародочки. А я такий шизофренік, я з ними балакаю. Я ходжу, кажу, моє золото, дякую тобі за огірочка, спасибі тобі, мій хороший. <laughs> Такі я знімаю, їм буде легше потім. Так, я ж отак рукою роблю, коли йду, бо павутина. Бачите? Такі от. Гарнесенькі, правда? Я з ними всіма розмовляю, я зі всім розмовляю. Знайшла, дивіться. Регіна F1. Оце от. Я цю Регіну обов'язково садитиму. Ви бачите, яка прелість? Воно все живеньке, воно все гарненьке. Ще живі оці. Дуже страшні кущі, дуже пошкоджені. Але вони родять. Тут вони десь є. Зараз я спробую зрозуміти, який з них він. Трошечки вони такі, бачите, білішенькі. І десь я ще його зірвала. Вже всі мені схожі на одні. О, от ж. Бачите? Теж вони непогані, вони такі, як бочечки. Оцей от родничок теж родив, нормально він є, але все ж таки, от те, що F1, це непогана історія, чесно. Бачите, вони ще й 8 і 9 місяць він ще дороджують. Тобто, власне, отак от. Перше я би відзначила оцю Регіну F1, обов'язково її куплятиму, бо ця Регіна просто супер-пупер бомбічні огірки. Найголовніше, що вони нечутливі до цієї мозаїки, до вірусної хвороби, яка знищує їх вщент. Ціни непогані, досі родять, бачите, а це так, на закусочку. Ну, маленькі здобуточки. Ото було про хороше, а це про погане. На жаль. На жаль, на жаль. І ще раз на жаль. Хожу, шукаю її очима. Відмучилась бідна собачка. Дуже і дуже мені шкода її. Померла Аделька. Настя привела ще одну тваринку. Каже, що для її 12 років, якби 8 тварин, які померли в неї практично на руках, це якось все вже забагато. Але, каже, поплакала філософськи, каже, ну, певно, всесвіту треба. І такі люди, хтось же має це робити. Золотесенька дівчинка. Таке, ви знаєте, шкода собачку, дуже шкода. Їй було 11 років, і я давно помітила, що вона хворіє, але я тоді помітила, що це рак. Навряд чи це можна було щось зробити з тим. Я говорила про це. Це не моя собака.
Думаю, що там той процес вже був. Хоча він розвивався, мабуть, що... Це мої... Знаєте, я не ветеринар, я не можу ставити діагноз, але я так собі думаю, що це так і було. Тому що Діма, <clears throat> коли він себе нормально почуває, він любить бігати. Ну, особливо тут в горах. Він нічого не провокує, в нього все добре, і йому ще краще стає від того, що він нормально, класно бігає, продихується. І він брав з собою собаку, Адельку. Вона з ним бігала 8 кілометрів, щаслива, задоволена, вона тільки його бачила, вона з штанів мохнатих вистрибувала, щоб тільки він з нею десь оце ж пробігся. І от навесні, десь на початку травня, він брав її бігати, а вона не могла, вона почала сідати, от просто лягати, і неможливо, він її тягне, а вона ні в яку, просто лапами зупиняється. Іти так, а тягнути і бігти в жодному разі. І Діма каже, щось не так з Аделькою, тому що вона перестала бігати, не хоче, не може. Ну, я так спостерігала за нею, нічого в неї, окрім я на груді в неї знайшла пухлинку, вона виросла потім десь отака пухлинка. Так якщо при натисканні звідти виділяла щось схоже на молочко. Ну, вона не давала дивитись, вона психувала, рикала. Але загалом вона себе почувала добре. Тобто це була звичайна собака, яка просто перестала бігати 8 кілометрів. Різко їй стало зранку погано, от просто. Ми ще вчора з нею гуляли, ходили в поле далеко, ми ходимо, я кожен день ходжу 10 кілометрів, ногами вихажую 10 кілометрів щоранку, кожен раз. Я вже гарнесенько підсхудла, не знаю, чи це помітно, ну так воно і не помітиш, мабуть, але повірте, є результати. Я дуже хочу скинути кілограми, я за це взялась гарно і з харчуванням, і з цим. І от ми брали собаку, Настя ж на велику їхала, собака поруч з нею бігла так легесенько. Ну, зрештою, Настя з нею кожен день гуляла все літо, тільки окрім коли вона в таборі була. А так, кожен ранок з собакою, кожен вечір з собакою. Я вам скажу, що в цієї собачулі, яка все своє життя провела в вольєрі, як тут кажуть, або на цепу, це літо було, мабуть, найкращим в її житті. Скільки вона отримала від моєї людини, кажу, дитини, від цієї людини, моєї дитини, любові, уваги, спілкування, що дуже важливо для собаки. Вона була почухана, поцьомана, обнята. Я вже кричала, щоб вона її не виціловувала. Вона воняла тою собакою псіною за кілометр дитина. Весь час. Тричі, бувало, перевдягала її за день, тому що не може вона проходить, тут їй треба обняти, почухати. А ця собака така смішна, вона тільки бачить Настю, така. Вона каже, що, погладить? <laughs> Лоб на бочок. Настя її чухає, чухає, вона її лапою, типу, давай, давай, давай ще. А зупиняється, давай, давай, давай ще. <laughs> Золотенька собака. Вона була зимою така агресивна, на дітей кидалась, гавкала, вони сюди приходили, вона їх за капюшони тягала, ми боялися, щоб вона їх на колись Колю за голову намагалась вкусити. Настя за літо зробила з цієї собаки котяку, а не собаку.
Ласкава, і вилизує, і в очі дивиться, і контактна, прекрасна псіночка. І оце ми вчора так ще класно погуляли, і Настя її начухала, і нафоткала її. І зранку я вийшла поговорити там з своїми дівчатами, бо не було інтернету. Біжить, мала, біжить. Бачу очі повні сліз. Мама, мене погана новина, мене погана новина. Буквально за пару хвилин і вмерла. Бідненьке. То є життя. Вона була старенька. По людським міркам вона справді була дуже старенька. І вона й хворіла, вони її лікували раніше, після пологів останніх там років 3 назад. Було їй дуже важко. Але все одно шкода. Шкода відпускати тваринок, всіх шкода, так, це така історія. І тепер з Настею ходимо, і кожен раз оце йдеш, і око сіпається, що немає її. Бо зранку водичку приносили їй. Таке. Таке життя.